Доповідь «Стан, стан, проблеми і перспективи використання І К Т у навчанні математичних та інформатичних дисциплін у вищих навчальних закладах», доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри комп'ютерних технологій Черкаського державного технологічного університету, місто Черкаси, Tryus Юрій Васильович.
Коли він повернеться, я до нього звернуся. Мирославович, добре?
Ми, ми записуємо так, що говоримо.
Ну, Анатолій, Сергій Анатолійович завершив свій виступ, що за ним стоїть харківська спільнота. Я хочу, я почну свій виступ, що за моєю спиною, Мирославович, стоїть черкаська спільнота. Це сотні, десятки вчителів інформатики, математики, які є вашими учнями, є вашими послідовниками, вони вам шлють вітання і побажання з цим чудовим ювілеєм.
Спасибо.
Шановні учасники конференції, шановні гості, сьогодні неможливо уявити вищу освіту, і педагогічну вищу освіту, і математичну освіту, інформатичну освіту в Україні без наукового доробку Zhaldak Мирослава Івановича і його учнів. Якщо подивитися на оці книжки, які стоять за президією, то дійсно, яке питання, до якого питання ми б сьогодні не звернулися в галузі теорії методики навчання математики і інформатики, можна знайти багато відповідей саме в цих працях. Тому, готуючись до свого виступу з теми, що задекларована в програмі, аналізуючи роботи Мирослава Івановича, роботи його докторантів, аспірантів за останні роки, я був просто вражений широтою спектру поставлених проблем, науковою глибиною їх вирішення, масштабністю програмних розробок, чисельністю створеного навчально-методичного забезпечення. І тому змушений був дещо змінити назву доповіді, яка задекларована в програмі. І вона звучить зараз трошки по-іншому. Про стан, проблеми і перспективи використання І К Т у навчанні математичних та інформатичних дисциплін у вищих навчальних закладах в роботах Мирослава Івановича Zhaldak і його учнів. Зрозуміло, що за відведений на виступ час важко дати вичерпний аналіз зробленого, але спробую окреслити основні віхи та шляхи і шляхи розробки і використання І К Т в певному кластері, який називається математика та інформатика. Багато з цих віх вже є історією, багато з них є сучасністю, а багато є з тих, які вказують нам подальші напрями наукових досліджень.
Хочу зазначити, що мені було досить легко готувати свою доповідь, оскільки дійсно стільки напрацьовано, стільки досвіду, стільки реальних справ, що ну, доповідь склалася наче як сама собою. Що стосується першої позиції, стан використання І К Т в математиці та інформатиці. Вважаю, що дійсно об'єктивна характеристика сучасного стану розвитку і, і використання І К Т в математичних та е, інформатичних дисциплінах вичерпно дана в роботах Мирослава Івановича, які представлені тут на стенді. Це і комп'ютер на уроках математики, комп'ютер на уроках геометрії, і читаю комп'ютер, математика з комп'ютером і багато-багато інших. Я наведу лише перше вступне речення, яким починається його піонерська робота, яку, мабуть, знають всі, починаючи з дев'яносто сьомого року, це книжка «Комп'ютер на уроках математики», де Мирослав Іванович зазначає ще в дев'яносто сьомому році, що на сьогодні розроблено значну кількість програмних засобів, що дозволяють розв'язувати за допомогою комп'ютера досить широке коло математичних задач різних видів складності. І це сьогодні так, і пройшовши вже ну, багато років, ця позиція тільки посилюється, розвивається і поглиблюється і завдяки доробкам Мирослава Івановича і його учнів. Ми вже тут хтось, Сергій Анатолійович розповідав, да, про І К Т. Дійсно, мені зараз шкода молодих науковців, які починають лише свій шлях, і, безумовно, перше, що їх цікавить, як же означити, визначити, протлумачити, що ж таке І К Т. Я хочу вам порадити, не шукайте багато, не чекайте, не, не читайте багато літератури, візьміть роботу Мирослава Івановича, яка називається «Педагогічний потенціал комп'ютерно орієнтованих систем навчання математики», і ви там знайдете, на мою, з моєї точки зору, найбільш точно сформульоване поняття, що таке І К Т. Воно перед вами. Ще один аспект, який, безумовно, треба розглянути, коли ми говоримо про використання І К Т в математиці та інформатиці, це програмні педагогічні засоби. Така сама ситуація, як і з І К Т. Можна знайти величезну кількість різноманітних тлумачень, що таке П П З, різноманітних класифікацій, але повірте мені, найбільш оригінальним і доступним для розуміння, на мою думку, є класифікація, яку дає Мирослав Іванович. Вона знову перед вами, я зачитаю з вашого дозволу. Програмні педагогічні засоби, перший клас або тип, розраховані на зменшення часу спілкування учня і вчителя або і на навчання зовсім без вчителя.
П П З розраховані на якомога істотніше спілкування, інтенсивніше спілкування учнів і вчителя за рахунок ефективного використання засобів І К Т. Так дає класифікацію П П З Мирослав Іванович, але він дещо схитрив. І коли мова йде про ті розробки, які роблять його учні, і ті задачі, які він ставить, він ставить їх трошки по-іншому. Він говорить наступне. Будь ласка, створюйте П П З інтегрованого характеру, які поєднують ці два напрями, які йдуть назустріч один одному. Я не можу не сказати про ті програмні засоби, які, безумовно, сьогодні є відомими не лише в Україні, а далеко за її межами. Я думаю, що автори цих програм більш детально зупиняться на всіх гранях і їх особливостях, але, безумовно, ключовими програмними засобами, педагогічними засобами, які сьогодні використовуються не лише в середній, але й вищій школі, я хочу підкреслити, моя доповідь стосується саме вищої школи, про середню школу будуть говорити інші колеги. Отже, Гран один, Гран два, Гран три Д. Я вибачаюся, якщо я не перелічив там всіх розробників, авторів, той, хто модифікував ці програми, я це зроблю в друкованому варіанті матеріалу, який буде представлений. Далі, я хочу, безумовно, до учнів і послідовників зарахувати Сергія Анатолійовича, хоча і я тепер почув, звідкіля пішли ді джі і так далі, бо якраз дійсно зустрічі з Мирославом Івановичем надихають на створення таких неординарних речей, і от таку річ міг зробити тільки справжній математик. Я не написав там Гороха, да, що який е, має до цієї програми ді джі систему динамічної геометрії, тобто я обов'язково повинен був сказати про цей програмний продукт. Хочу сказати, що і інші учні Мирослава Івановича теж реалізували і продовжують реалізовувати цю інтегрований підхід до створення педагогічних програмних засобів. Є цілі комплекси, які створені в Черкасах. Це комплекс П П З для розв'язання задач оптимізації, це комплекс програм, які створені для розв'язання задач з теоретичних основ інформатики. Далі хочеться зупинитися трошки на іншому класі програмного забезпечення, яке створюють учні і послідовники Мирослава Івановича. Це в першу чергу освітнє середовище, які, зокрема, використовуються і при навчанні інформатичних і математичних дисциплін. Я хочу тут назвати працівників Криворізької школи Сергія Олексійовича Semerikov і його учнів. Це так звані мобільні математичні середовища, це мобільні Е К Т навчання математики.
Дальше був отдел.
Далі, наступний такий І К Т, яке використовується в освіті і, зокрема, в математичній інформатичній освіті, це, безумовно, системи управління навчанням. Серед них я б виділив систему, яка теж розроблялася в Кривому Розі, Стрюка Андрія Миколайовича, де вона використовується при навчанні і математичних, і інформатичних наук. Хочу сказати, що е, саме в цих стінах фактично була розпочата робота зі створення освітніх, освітніх, освітньо-наукових сайтів, порталів. Це роботи Наталії Вікторівни Морзе, Смирнової Трибульської, Габдусєва, Франчука, Стрюка і так далі, і так далі. Е, наступний клас, скажімо, програмного забезпечення або, як говорити трошки ширше, І К Т, це є система електронного навчання, це є система автоматизованого контролю і оцінювання навчальних досягнень студентів вищих навчальних закладів, це електронні бібліотеки і деякі інші системи, які розроблялись і розробляються учнями і послідовниками Мирослава Івановича. Наступне. Всім присутнім відомо, що Мирослав Іванович є автором концепції комп'ютерно орієнтованих методичних систем навчання, створення і широке використання і впровадження яких у повсякденну педагогічну практику повинно бути основою інформатизації навчального процесу. Хочу теж таким штрихом пройтись по деяких розробках комп'ютерно орієнтованих систем навчання математики та інформатики. Знов таки, я перепрошую, якщо я когось забув, я обов'язково виправлюсь. Серед таких науковців і колег, які займаються, займалися створенням комп'ютерно орієнтованих методичних систем навчання, я б назвав би, і я перепрошую, не буду ім'я, ім'я по батькові називати, Сейдаметову, Semerikov, Латюка, Кобильника, Рафальську, Шавальову, Гончарову, Красюк, Крамаренка, Фурман і багатьох-багатьох інших, яких я бачу в цій залі. Безумовно, коли ми говоримо про використання інформаційно-комунікаційних технологій в освіті, обов'язково виникають проблеми. І дуже такі важливі і суттєві проблеми підняв і Сергій Анатолійович в своєму виступі. Я не відкриваю зараз Америки, я, перечитуючи роботу Мирослава Івановича, знайшов, викристалізував з них ті проблеми, на які він звертає увагу. Зокрема, необґрунтоване використання засобів І К Т в навчальному процесі може виявитися не лише неефективним, а навіть шкідливим і згубним для правильного розвитку дитини та її здібностей. Це одна проблема. Вивчення і обґрунтування необхідних напрямів використання І К Т в навчальному процесі слід вважати одним із найважливіших педагогічних проблем.
Важливу роль відіграє використання сучасних І К Т в формалізації знань, різносторонньому і ґрунтовному вивченні відповідної предметної галузі, формуванні знань, необхідних для обґрунтованого пояснення причинно-наслідкових зв'язків, досліджуваних процесів і явищ, пізнання законів реальної дійсності. Важливе значення набувають проблеми інтеграції навчальних предметів, зокрема математики, фізики, інформатики і інших, з одного боку, і диференціації навчання у відповідності до нахилів, запитів і здібностей інших учнів з іншого боку. Ну і, безумовно, важливого значення набувають психолого-фізіологічні та санітарно-гігієнічні проблеми, пов'язані з широким впровадженням І К Т в навчальний процес. Хочу сказати, що серйозного вченого керівника школи, безумовно, повинна характеризувати така риса, яку б я назвав так: вміння передбачати, відчувати, прогнозувати майбутній розвиток і перспективи у певній галузі науки або сфери людської діяльності. Безумовно, безумовно, таку рису має Мирослав Іванович. Ось перелік деяких актуальних напрямів наукових досліджень у галузі інформатизації освіти, які знов-таки зазначені в фундаментальних роботах Мирослава Івановича. По-перше, це розробка нових комп'ютерно-орієнтовних методичних систем навчання всіх без винятку предметів. Очевидно, такі методичні системи навчання здатні і повинні розробляти лише фахівці у відповідних предметних галузях, і в першу чергу педагоги. Наступний напрям – це е, він полягає в тому, він полягає в тому, що що при використанні І К Т в навчальному процесі мова не повинна йти лише про вивчення певного навчального матеріалу, а перш за все, а перш за все про всесторонній і гармонійний розвиток особистості учнів, їх творчих здібностей. Наступний актуальний напрям використання І К Т інформатизації. В умовах широкого використання засобів сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному процесі значно зростають вимоги до професійної підготовки вчителя, до обсягу його знань, культури мови, спілкування і поведінки. Що стосується, що стосується певних підсумків, певних перспектив, які ми бачимо сьогодні якраз щодо створення І К Т і їх використання у математичній і інформаційній освіті. Я назвав би тут е, Перепрошую. Я б назвав би тут використання веб-орієнтованих систем комп'ютерної математики і хмарних обчислень у навчанні математичних та інформатичних дисциплін, створення мобільних математичних середовищ, систем електронного навчання нового покоління на основі веб два нуль, ну і далі будемо перераховувати три нуль, і як тільки будуть щось з'являтися, обов'язково учні Мирослава Івановича будуть знаходитися на передньому фронті цих проблем і задач. Розробка програмно-технічних засобів у середовищах систем комп'ютерної математики, таких як Maple, Математика, MATLAB, Sage, Maxima та інші. І розробка навчальних сервісів з математики та інформатики на основі хмарних обчислень, про які вже сьогодні говорив Валерій Єфімович. Хочу завершити свій виступ висновками, які теж і фразою, яка належить Мирославу Івановичу, який в умовах тотальної інформатизації суспільства постійно звертає увагу науковців на значний гуманітарний потенціал створення і використання ІКТ в освіті і зазначає, що головними діючими особами в навчальному процесі залишаються учень і вчитель, викладач і студент. Комп'ютери е, разом з усім програмним забезпеченням і засобами зв'язку лише засоби їх досягнення. І тільки від обізнаності і майстерності вчителя, педагога залежить ефективність і результативність навчально-пізнавальної діяльності учнів. Я вам дякую за увагу. Ще раз щиро і сердечно вітаю Мирослава Івановича. Бажаю йому здоров'я. Бажаю вам здоров'я, творчої наснаги, талановитих учнів і довгих-довгих літ.
Спасибо, Юрий.
Дякую.